Так, сьогодні ми приїхали в Абу-Дабі у Феррарі парк. І йдемо зараз на найшвидшу гірку, я так розумію, в світі. Вона розганяється за чотири і дев'ять секунди до двохсот сорока кілометрів за годину. Це капець, тут дуже красиво, парк величезний. Я буду старатися вам багато всього показувати. З нами ще є Альона. Альоні страшно, так?
Дуже.
Нічого, все буде добре, я теж боюсь. Я не люблю, коли гірка перевертається. Якщо не перевертається, то мені нормально. І от ще з нами є хлопці. Хлопці, ви як?
Добре.
Боїтеся?
Ні, я не боюсь.
Ні?
Ні. Я боюсь.
Боїшся? А ти, Стася?
Я, конечно же, не боюсь вообще.
Ні. Та і дві хвилини назад. Головне не об...
Ні, вона була впевнена, що ми це зробимо.
Ми точно це зробимо, у нас вибору нема. Ми приїхали, ми мусимо. Дивіться, які там класні машини. Клас. Коротше, в нас розкачка такою горкою. Все буде добре. Стася, ти як?
Мне прикольно, сердце э, колотится.
Все буде нормально.
Кайф.
Артем.
Кайф.
Кайф? Ну подивимося на тебе, кайф.
Це ми ще, це ми ще, це ще ми навіть не дійшли, понимаешь, до самої швидкої горки. Уже, уже.
Я вже в шоці. Вау, просто гляньте, як тут красиво. Офігеть, скільки всього.
Смотрите, вот здесь какой-то турботрак.
Ну йдемо на нього?
Как будто бы да.
Щось цікаве, вже щось для нас, для нашого рівня.
Что-то повзрослее, да.
Якщо вам цікаво більше дивитись, то заходьте в Телеграм. Бо я зараз назнімаю сто сторіс, а в Телеграмі будуть кружечки, так що можете заходити. Вау! Ну капець просто! В цьому парку класно. Зараз ми йдемо якраз на цю найшвидшу гірку. Називається Формула Росса. Майже як Формула Розочка. Боже, я вже так скучила. Просто неймовірно. І якщо ви в Дубаї або в Абу-Дабі, то в цілому можете піти. А якщо спеціально сюди їхати, то я б не рекомендувала, тому що тут не дуже так і багато всього є. Ну, прикольно, але ну тут на дві години максимум. Якщо ви хочете на цій гірці проїхатися, то йдіть. А якщо ви думаєте, що ви тут цілий день будете гуляти, от як в Діснейленді. Ну, Діснейленд особисто для мене був цікавіший в Парижі, ніж ось цей Феррарі парк. Все, ми вже йдемо на цю гірку. Жаль, знімати не можна з техніки безпеки, ні камеру, ні телефон не можна брати, але нічого, ми потім свої враження вам розкажемо. Тут невелика черга, гірка їздить кожні п'ять хвилин. Ну, не знаю, зі сторони прям так легесенько виглядає.
Сейчас будем решать, кому дадим мою камеру в руки.
Боже, як це було класно! Як тобі?
Я в шоке.
Да то, у меня волосы дыбом стали просто.
Офігеть! Просто хочеться ще раз.
Да.
У мене воно не... Як вам?
Дуже круто. Я просто в
А я, слышишь, а я
Офігеть!
шоке від радості.
такой, чувствую, мне что-то мокрое, а Стася говорит: ох, слюни.
У меня слюни повылетали.
Це дуже. Просто ми хочемо ще раз все нас. От виглядає збоку взагалі повільно. Правда, коли ми там збоку стояли, воно так повільно вообще.
Да, а то просто волосы.
А ти як сідаєш, і воно як газ дає, і ти просто <laughs> офігеть.
Да. А ты руки пробовала поднимать?
Да. А там не можна.
Руки пробовала поднимать? Можно?
І що, як?
Топ вообще, ощущение, что просто так ты отсюда.
Просто це було настільки.
Да, это было нереально.
А, а такий адреналінчик, кайф.
Смотри, смотрите, у Юли глаза горят.
Я, я давно таких емоцій не відчувала.
Я тоже.
Офігеть!
Очень круто, очень.